Наші поросятка вже трішки підросли, апетит дуже гарний. Їдять варене. Да, хлопці, завтра вас чекає такий період, який треба вам пережити. Чим менші, тим краще вас каструвати. Наша ластівка у запуску їсть травичку. Ось як вони злизали цей лизунець. Ми то одній, то іншій ставимо. Взяла тільки один на пробу. І це якийсь із заспокійливим <laughs> екстрактом, але він не діє. Ота рогата, яка була бешена, така і є. Але лижуть. Тому 220 гривень, хоч не розпадається він. Так як було, бувало, раніше брали, що він просто розпадається. А цей твердий, гарний. Липоньк люцерку доїдає, подоїлася. Наше сало. Васік. Саме зайнятий. Це тільки у відео так швидко буває. Оп, і вечір. В цьому сараї знімала в обіди ще, але не додала до попереднього відео. Ластівка зараз їсть суданку, а липка ще жде своїх соковитих кормів і люцерки. Так, швиденько зніму, бо світло включили о 12 і, напевно, о 16, так як по старому графіку, можуть вимкнути. Тут вечеря. Сіно їсть. Ти водички хочеш? Я принесу тобі. І тут троє наших. Маленька вівця. Відповідь на коментар до відео про Байрактаровну. Маленька вівця, оця, буде такою ж коричневою, як і мама. Тато білий у них, не знаю, ну от генетично так, але вони родичі. Тато син тієї ягниці, яку купили також там, де ми купляли оцих овець. Так, тому ми хочемо в майбутньому іншого баранчика, щоб не було кровозмішання.
Жирненька. Треба на дієту було садовити. Я думала, двоє-троє буде, а вона одна тільки. Красуня. А? Весела яка. Дуже швидко вони стають на ноги. Взагалі. Якщо маму правильно годували і ні в чому мама не обмежена була у вітамінах і, ну, гарна годівля була, то і ягнятка будуть гарненькі. Молочка давай. Тут доця, її попередня доця, ось посередині, з двійні. Була ягничка біла, така як байрактар, і ось нубієчка. Снідають і обідають вони на дворі, а вечеряють. Вранці получають соковитий корм і сіно, в обід я їм даю яшну солому. Так, перекус, тому що в тому році ми в обіди не годували. А в цьому корова доїться в обіди і поросятам треба давати. Тому ми усіх так потрошечку і підгодовуємо. Бо будуть же ж крики і бекання. А ввечері саме сіно. По настрою яке? Чи суданка, чи там он суданка трошечки попало люцерки. Курі перескакують, ходять туди до сінника, так вигрібають сюди. Майже на сніг, гарна люцерка. Я ото позбираю і їм віддаю. І вода стоїть у вільному доступі, що вдень, що на ніч. У тій ягниці забираємо, тому що ягнятко, щоб не втопилося і не влізло в відро. Тут так напуваємо. І все, зараз ось світло виключиться, ягницю ще напоїмо і до ранку. Їм тут на трьох місцях хватає, підстілаю трішечки, щоб не так мокро було. Вранці вичищаємо. Бо якщо не вичищати, вони, а підстілати, вони тут такий пласт знесуть, що тоді і руки подриваєш, ніяк не витягнеш його все. Дуже стоптують. Тому треба вичищати кожний день. З рунами нічого не робимо. Коли жили на попередньому дворі, стригли, одного разу я прала руно і просто набивала, є в мене дві подушечки для спання. Хлопці на них сплять, тато з братом. Стирала, щоб оцей весь ланолін вимити і все. А так ні. Ми не в'яжемо, ми викидаємо руно. Ми їх держимо для м'яса. Нубійочка наша вже погуляна більш як місяць. Ми так по попереднім підрахункам десь на квітень місяць. А Жданка, не знаю. Будемо чекати, будемо дивитися. Там уже по теплу буде весна, квітень, травень, червень. Вже буде тепло, навіть якщо й на дворі народить. У нас бувало таке, що взимку народжували прямо, от їх там 16-18 ягниця народила. Просинаєшся вночі, чуєш, десь щось мекає. Виходиш, а воно новонароджене. Ну, слава Богу, не затоптували. Ми зразу забирали ягницю з малим. Ой, така вечеря у них. Ніяк не привикнуть, випущу звідси, вони забігають і зразу ось сюди біжать, у цей станок, а сюди ніяк не привикнуть повертати. Ну, чим не показник, що все добре зі здоров'ячком. Брик-брик. На тінь мою дивиться на мою тінь. Красуня, будеш красуня? Я тут. <laughs> Вона лякається з тіні. Отак. Всі їдять. Хто там?
Можна в вашу хатку?
Можна, он брики які в нас. Ах.
Пустіть на нічліг. Така завірюха, і вітер, і сніг. Брики-брики. Ой, Боже. Значить, все в порядку. Да, малишня? Вівці мої, вівці, вівці та отари.